На початку 1960-х років ХХ століття людство вперше реально усвідомило: ядерна війна може знищити все живе. Карибська криза 1962 року стала переломним моментом. США та СРСР опинилися на межі глобальної катастрофи, і після цього обидві наддержави розпочали шукати способи зменшити напруження, встановити певні правила співіснування. Так розпочалася епоха розрядки міжнародних відносин. Термін «розрядка» означає послаблення напруження між противниками. В політичному сенсі це спроба налагодити діалог, обмежити гонку озброєнь, відкрити канали співпраці між Заходом і Сходом. Розрядка не означала дружбу, це була тактика виживання в умовах холодної війни. До середини 60-х років світ став надто небезпечним і непередбачуваним. Ядерна зброя обох блоків могла знищити планету кілька разів. Війна у В'єтнамі показала межі сили США. Економічні витрати на озброєння зростали. У СРСР назрівав застій, а у США – соціальні протести. І обидві сторони зрозуміли – краще домовлятися, ніж воювати. І після Карибської кризи між Вашингтоном і Москвою створюють гарячу лінію, прямий телефонний зв'язок. В 1963 році було підписано договір про заборону ядерних випробувань в атмосфері, космосі і під водою. Це перший великий крок до контролю над озброєнням. З'являється надія, що великі держави зможуть співіснувати без прямого зіткнення. У США до влади приходить Річард Ніксон, який проголошує реальну політику, тобто концепцію відносин, заснованих на вигоді, а не ідеології. В СРСР керує Леонід Брежнєв, прагматик, який хоче стабільності і поваги до ролі Радянського Союзу. Вони обоє розуміють – розрядка – це шанс зміцнити власні позиції, не вступаючи у війну. 1972 рік. Історичний візит Ніксона до Москви. Вперше американський президент приїжджає до СРСР. Тоді ж підписано договір про обмеження систем протиракетної оборони і угоду СВ-1, першу спробу зупинити гонку стратегічних ядерних озброєнь. Це момент, коли світ відчув – напруження справді спадає. Канцлер ФРН Віллі Брандт проводить політику «Остполітік» – примирення з країнами Східної Європи. Підписуються договори між ФРН і Польщею, ФРН і СРСР, де Західна Німеччина визнає післявоєнні кордони. Це стало важливим кроком до об'єднання Європи на нових засадах – не сили, а довіри. 1975 рік. Нарада з безпеки і співробітництва в Європі в Гельсінкі. Підписано заключний акт, який закріпив непорушність повоєнних кордонів, права людини як частину міжнародної безпеки, співпрацю в культурній, науковій, економічній сферах. Для радянських дисидентів це стало моральною зброєю, бо права людини офіційно визнані навіть СРСР.
Та розрядка не зняла суперечностей. СРСР продовжував підтримувати прокомуністичні рухи в Африці та Азії, а США втручалися у справи Латинської Америки. Недовіра залишалася, просто конфронтація стала м'якішою. 1979 рік став переломним. Радянські війська входять до Афганістану, а у США до влади приходить Рональд Рейган, який називає СРСР імперією зла. Розрядка закінчується. І розпочинається новий виток напруження, гонка озброєнь, розміщення ракет у Європі. Попри невдачі, період розрядки залишив важливу спадщину. З'явився механізм контролю над озброєннями, утвердилася ідея мирного співіснування, міжнародне право відігравало більшу роль, а ідеї Гельсінкі пізніше вплинули на перебудову і розпад СРСР. Отже, розрядка не завершила холодну війну, але показала: навіть у світі ідеологічного протистояння можливий діалог і компроміс. Це була пауза перед новою хвилею конфліктів, але також важливий урок для людства: без довіри і співпраці не існує безпеки.